Ford Explorer 2019 року випуску. Має пробіг 44 тисячі кілометрів, бензиновий двигун 2,3 літри, встановлено ГБО, трансмісія автомат, тип приводу повний. Комплектація XLT. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, електросклопідйомники, електропривід дзеркал, мультикермо, підкермові пелюстки перемикання передач, трьохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряний салон, датчик світла, електропривід кришки багажника, камера заднього руху, парктронік, музика Bluetooth USB, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопкою, безключовий доступ, легкосплавні диски R18, старт-стоп, 7 місць. Це просторий семимісний позашляховик на повному приводі, має економічний та потужний турбодвигун. Встановлено ГБО. У салоні ви знайдете все, що потрібно для комфортної експлуатації автомобіля. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на СТО.